Коломийський академічний драматичний театр імені Івана Озаркевича повернувся із Польщі. Там наші артисти брали участь у міжнародному театральному фестивалі у місті Лодзь. Про перебування коломийських театралів за кордоном розповість Мар'яна Мацьків.
Діалог, якого не було, саме цю психологічну драму за п'єсою Родіона Белецького «Звук позаду літака» представив Коломийський театр на польському фестивалі. Це постановка про сьогодення, про соціальні проблеми, які ділять життя на дві половини. Завдяки майстерності постановочної групи та яскравій грі акторів Юрія Пилипчука і Петра Чичука вистава користується великою популярністю серед молоді. Діалог, якого не було, обвінчався успіхом і на міжнародній арені.
Кожна вистава як живий організм, але ця вистава для мене, вона має в мене до неї своє відношення, вона кожного разу йде по-іншому. Нема краще, гірше, вона інша. І тут, коли ти ще чітко вимовляєш кожну букву і кожне слово, ти більше думаєш про те, щоб люди тебе розуміли, і аудиторія там була старша трішки. Ну, якось воно було специфічно, але, як на мене, воно було цікаво. Саме там, саме тоді. І я думаю, що така вистава є європейського рівня, і вона етюдна, пластична, і вона має право навіть на такий міжнародний рівень.
У Польщі своє мистецтво представляли також Білорусія, Литва і, звичайно, господарі. А від нас була делегація у складі 5 осіб. Це двоє акторів, керівник групи, освітлювач та звукорежисер, в ролі якого була балетмейстер Мирослава Воротняк. За період перебування за кордоном вони встигли не лише презентувати наш край, а й пізнати традиції інших народів.
Дуже гарно прийняла наша польська сторона, значить, не було ніяких проблем в якості з житлом, проживанням, проїздом. На границі у нас було практично зелене світло, тобто ми без перешкод, ми проїхали таможню за хвилин 20 і нашу, і польську сторону. Ми там проводили час з 28 грудня по 1 січня. Значить, 1 січня з 31 на 1 там є бал такий сильвестровий, тобто новорічний. Нас запросили туди. Значить, ми справляли Новий рік і польський Новий рік, і наш Новий рік, тобто і в 12 годині, і в першій годині. Ну, подивилися, як там, тобто обмінялися якимось досвідом в роботі. І я надіюся, що це буде напрацювання на майбутнє. Тобто це, я ще раз кажу, це тільки такий початок.
Цікаво було тим, що ми побачили польський театр, на якому вони рівні, на якому ми рівні, зрозуміти, що ми не гірші, можна навіть сказати себе, своє я таке більш Зразу так стали, ну, що не на нижчому рівні. Ну, взагалі було цікаво, цікаво тим, що ми вийшли на такий рівень. І хотілося, щоб колектив більше побачив світу, не тільки, ну, дякуючи, що були і ви знаєте, в Шотландії, це також дуже велико. Надіємося, що будуть більш цікавіші фестивалі в інших країнах, і ми не впадемо лицем в грязюку, а навпаки, що наш театр все ж таки має європейський рівень. Це мені цікаво.
Фестиваль – це завжди можливість побачити щось нове, оцінити і порівняти зі своєю діяльністю. Нам було цікаво познайомитися з білорусами, з литовцями, побачити їхні вистави. І була така боязнь через мовний бар'єр, бо все-таки Польща, Україна. Але Кшиштоф, сам організатор і режисер театру, він передбачив це все, він взяв нас короткий зміст вистави, переклав його на польську мову і перед виставою роздав кожному глядачу. І ще прочитав був. Як казав Петро Чучук, як каже Петро Чучук, мій партнер по виставі, то що поляки реагували там, де треба. Тобто, як такої проблеми з мовою не було. Звичайно, виставу ми грали довше, чітко вимовляли кожне слово. От, білоруси, ми з ними так більше спілкувалися, то кажуть, що їм сподобалося.
Коломийська делегація повернулась у рідне писанкове місто із дипломом лауреата фестивалю, позитивними враженнями та великим бажанням творити. Тож чекатимемо від нашого храму Мельпомени нових подарунків.
У мене сьогодні був чудовий день. Я валяв дурня, прийняв важливе рішення. Я хотів би запам'ятати сьогоднішній чудовий день.
О, ти стаєш сентиментальним. Старієш.
Що-що, до старості ще далеко. І це, до речі, тішить.
Так, є ще час щось таке зробити.
Слава Богу, час іще є.